Соколине полювання у Львові. Місцеві леви вже вдруге за сезон стали легкою здобиччю для київського клубу. Поразка 4-2. Поквитатись з соколами за розгром у Броварах львів'яни вирішили з перших хвилин. Господарі значно частіше турбували воротаря суперників. Втім, першими відзначились саме столичні хокеїсти. Шайба на рахунку Черненка.
Но мы ожидали этого, потому что соперник побежал первые 10 минут, они играли как бы активно, они садились на нас. Мы этого ждали, то есть мы как бы тактически это все, то есть команда это ждала. Здесь козыри у команды Львова арена, потому что такая специфическая, маленькая, то есть нам тяжелее вот играть на этой арене.
Чимало нагод відзначитись на старті мали новобранці левів. Мошкарьов, Марушев та Мадера долучилися до команди перед протистоянням з киянами. Найближчим до мети був Олексій Мадера, який, до слова, є вихованцем саме київської школи хокею.
Ну, в принципе, неплохо выглядели. Ребята старались, хотели показаться. Вот. Ну, что-то, конечно, еще притереться надо им, партнерам, все-таки с листа сложновато. Вот. Но в целом позитивно оставили впечатление.
Левів хокейних на трибунах підтримували леви футбольні. Артем Федецький зізнався, на хокеї вперше, та точно не востаннє.
Де, наскільки я знаю, хлопці дебютують у лізі хокею. Я думаю, що і такий суперник, думаю, «Сокіл» з Києва команда. Я думаю, треба піти підтримати. Ну, перший, думаю, наші хлопці краще грали, чим «Сокіл». Я думаю, що як мінімум нічию вони повинні здобути.
Та з прогнозом футболіста не погоджувались соколи. На старті другого періоду кияни відзначились знову. Щоправда, отримали шайбу у відповідь від Булгакова. Вже через 4 хвилини сподівання львів'ян на нічию перекреслив Скороход.
Но не забили очень много голов в начале, просто в первого периода. Потом последовали удаления. Пропустили, неудачные голы вообще пропустили мы. И как бы из-за этого получилось, что начались провалы.
Третій період не тішив феєрверком небезпечних миттєвостей. Виключенням стали останні 2 хвилини. Спершу оформив дубль Скороход, а вже у наступній атаці Росторгуєв встановив остаточний рахунок 4-2. Попри те, що у протистоянні з львівською командою знову вдалося здобути 3 очки, наставник «Сокола» називає зустрічі абсолютно різними.
Тогда достаточно легко сложился первый период, мы выиграли его 5-1, и, в общем-то, игра была уже мы доигрывали игру. Сегодня игра получилась такая, что постоянно приходилось и играть, и бороться, и играть в силовую борьбу. Львы достаточно жестко пытались играть.
Після перемоги у Львові «Сокіл» далі очолює турнірну таблицю. У киян поки що немає очкових втрат. Леви зараз на четвертій позиції. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.